5 порад, як порозумітися з підлітком. Не порівнюйте його з іншими. В них і так достатньо порівняння себе з іншими. В соцмережах, в Тіктоці, в Інстаграмі. Вони і так критичні до себе. Якщо вам потрібно щось сказати, саме критичне підлітку, то звертайте увагу на його дії чи поведінку і критикуйте їх, а не особистість підлітка. Спробуйте зрозуміти проблему, що зараз він переживає, які проблеми в нього є. Не обесцінюйте їх. Пам'ятайте, розширення прав веде за собою розширення і обов'язків. Ну, наприклад, він хоче гуляти до 10 вечора і, відповідно, має збільшитись якась його домашня робота, яку він має виконувати. Це важливо для того, щоб він розумів відповідальність, яку несе за розширення своїх певних прав. Звертайте увагу на те, яка талановита та розумна ваша дитина. Звертайте і на те, чого він може ще досягти, крім того, що він вже зміг зробити. Але це має бути об'єктивно. Не те, що ви його хвалите за те, який він класний і розумний в математиці, а він її взагалі не розуміє. Ця похвала має бути об'єктивною відповідно до нього.